Всім привіт! Ми минулого разу говорили про, про Azure віртуальні машини. Був у нас входження в них. Ми пройшли тест, запустили одну із них в пісочниці. Зараз ми спробуємо пройти, створити саме Linux віртуальну машину. Це наступний курс. Тобто заходимо, переходимо. Ось, ось так він виглядає. Знову ж таки, всі посилання вони будуть під низом під цим відео. Так, так, натискаємо старт, почати. Знову ж таки, тут пише одна година, але в принципі цей тест можна пройти і раніше, тобто нічого тут страшного немає. Continue. Так. Запустити Linux в Azure, Create Azure V M. Так, це наш магазин нам показує. Ресурси, які ми використовуємо, використати image, можна змінити size. Так, тільки я гляну. Так, це просто introduction, що ми можемо зробити. Storage, можна вибирати, все вибирати, е, диски і network. Тобто можна вибирати різні речі, можна їх конфігурувати, змінювати різні там параметри і того подібне. Це буде, звичайно, впливати на вашу вартість. А зараз давайте пройдемося по завданню. Так, це вимагає Sandbox, ми вже на минулому разу ми його налаштували. Цього разу я просто його активую. І так, S S H. S S H це насам, насправді це протокол Secure Shell, тобто розшифровується S Secure і Shell консоль. Яка, чому вона безпечна? Тому що завдяки криптографії є приватний та відкритий ключ, завдяки якому можна перевіряти, що саме власне той, хто з вами спілкується, є тим, кого ви чекаєте. А, і тому він настільки безпечний, набагато краще, ніж різні там Remote Desktop і того інше. Так, ми Cloud Shell отримали доступ. А, так. Нам пропонується створити пару. А, створення пари — це, по суті, можливість за допомогою криптографічних процесів створення відкритого та закритого ключа. Закритий ключ залишається завжди в нас, приватний ключ віддається на сервер, ну, він може вільно віддаватися по інтернету, і можна його шарити. Так, ми згенеруємо зараз ключ.
Метод буде R S A. Тут можна навіть почитати. Вони збережуться, як тут нам правильно пишуть, в директорію tilde slash .S S H. Зараз ми згенеруємо. Просто тут натискаємо Enter. Passphrase буде відкритий ключ, тобто він не буде зашифрований ніяким паролем, наш приватний. Ось отримали наш малюнок. Це, в принципі, цікаво. Нас головне зараз цікавить, це те, що знаходиться в директорії S S H. Публічний ключ, тут також можна прочитати, це те, що ми можемо розшарити. І тут, як вірно під, показано, ми можемо його подивитися. Тут немає ніякого секрету. А, так. Тут показано, який він може бути output. А, і ми хочемо додати до а, якоїсь машини. Угу. Тут показаний приклад. Так, тепер вони пропонують перейти нам на портал і створити машину, і потім ми додамо цей публічний ключ до нашої машини і спробуємо, напевне, до неї під'єднатися. А, задумка проста. Ага, я ж забув ключ забрати. А, окей, ну думаю, якщо що, ми повернемося. А, так. Заходимо на портал. А, так. Так, так. Нам потрібно Ubuntu. Стопа. Так, бачимо, що в нас була тут ресурс, так як я пройшов вже курс, а він закрився. А, тому мені потрібно створити новий ресурс. А, так, я вибираю Ubuntu. Знову ж таки, тут, в принципі, не принципіально, так як ці речі, вони і для Ubuntu двадцять працюють, тому можна було використовувати її. Так, група ресурсів вибираємо Learn. А, далі ім'я віртуальної машини тут Данило Галайко. Це, власне, моє ім'я і прізвище. А далі, власне, ім'я користувача. Зараз пройдемося те, що вони хочуть, щоб ми поміняли. А, Так, так, давайте ще поміняємо ось тут на Europe, щось з Європи візьмемо. Тут, скоріш за все, нам не дадуть знов таки. Візьмемо щось попростіше, наприклад, Францію. Так. Відкрити ключ S S H, окей. А, так. Так, оце мені треба. Azure User. Так, ан... Так, так. Так, використовувати існуючий. Так, тут ми щось. Так, існуючий. Так, ага, так, мені потрібно вернутися все-таки. Зараз ми вернемося за тим ключем. А ось тут ми його скопіюємо. Це те, що я й казав, скопіюємо. Сюди вставимо. Просто скопіювали, вставили, S S H порт відкритий. Тут ми перейдемо далі. Так, тут далі мене цікавить це використовування, вставили. Далі. Так, це в яких регіонах ми можемо створити? West Europe, нехай, Disk. Так, ага, ось тут ми хочемо створити і підключити. Окей. А, так. Всі дефолтні значення ми під, а, приймаємо, підключили. Далі а, Create Virtual Machine а, Pane, окей. Це в нас має бути data disk ось так виглядати, все і так і є. Networking переходимо. Без проблем. А далі все приймаємо. Так. Тут нам розказують, що як потрібно налаштувати в продакшені. Тут, в принципі, нічого з нашої сторони міняти не потрібно, тому просто нам розказують, що, що насправді відкривати S S H-порт для всього світу — це не дуже класна річ. Також інколи можливо вказати підсітку того, що ми, наприклад, хочемо взаємодіяти. Також, можливо, тут якісь ще обмеження накласти, щоб унеможливити різні хакерські атаки на нашу систему. А, ну і все, в принципі. Створити. Да, і все.
Зараз ми подивимося на план, нам рекомендують подивитися ціну, скільки це буде коштувати, що ми з всім згідні, натискаємо "Створити". Знову ж таки бачимо ініціалізація розгортання. Подивимося, що ми можемо з ним зробити. Правильно, тут нам пропонують. I P-адреса. За допомогою I P-адреси ми підконектимося до по S S H до нашої машини на порту V M. Так, з допомогою пари ключів, які ми щойно згенерували. Ну і знову ж таки, з допомогою терміналу ми відкриємо connection, підключимося і спробуємо полазити по цій машині, яка от зараз буде створена. Ну, окей. В принципі, план класний, підходить. А, так. Потрібно законектитися до Linux Virtual Machine за допомогою S S H. Так, потрібно отримати I P-адресу. Щоб отримати I P-адресу, потрібно, щоб спочатку у нас роз, розгортання закінчилося. Я зараз призупиню запис, і ми продовжимо, як тільки він закінчиться. І так, ми знову на місці. Розгортання вже закінчилося. Ми вибираємо перейти до ресурсу. Бачимо наш I P-адресу. Це, в принципі, те, що нам потрібно. Ось тут натискаємо "Скопіювати". Далі нам при... Ось тут нам пропонують, що нам потрібно зробити, що треба натиснути. До речі, можливо, навіть і непогано цією інструкцією скористатися. Чому ні? В принципі. А, так, ми тут порушили правила, того що непогано було б а, отримати. А, непогано було б зробити наш вхід на, на порт двадцять два все-таки доступним з якогось конкретного ноутбука, не зі всього світу. Ну, в принципі, це, чесно, для тестового завдання це підходить. Далі нам потрібно вказати шлях а, до закритого ключа. Тут нам просто навіть рекомендується забрати. Azure User.
Так, все, от така команда буде в нас. Тобто скопіювали, так як у нас цей ключ стоїть по дефолту, просто забираємо мінус I прапор і ставимо S S H Azure User, що ми і підконекчимося. Тут натискаємо Yes, тобто це погоджуємося. Ми додаємо ключ і вуаля, ми на іншій машині. Як можна це визначити? Тут бачимо, писало один Галайко. Знизу вже з нас помінялось, тут пише Ажур Данило Галайко. Данило Галайко, окей. Далі L S мінус L A. Угу. То різні по замовченню, що тут стоїть у нас, що лежить, у нас машина повністю пуста. Пропонують запустити, подивитися процеси. Там ми знаємо, що там буде S S H зараз запущений. Навіть bash, bash. Ну, пускай, нехай так, зараз працює. А, далі dmesg. Нехай це буде, подивимося, що у нас тут. Так, щось тут у нас багатенько накидало. Якісь а, повідомлення від ядра. І давайте подивимося. Давай подивимося. List block. Подивимося block devices. Угу. Також непогано. Ну і знову ж таки, зараз ми спробуємо наш диск, який в нас до цього ми створили. А, ось тут він в mount знаходиться. Спробуємо його під'єднати до нашої системи, тому що зараз вона його не бачить. Так, зараз подивимося, що у нас кожна команда з цих виконує. Наприклад, подивимося, що ось це нам робить. Ми його просто вверх перетворимо. Так. Ось так створимо. Ага, давайте тоді просто так. А, спробуємо зробити. Тут воно одну команду не розпізнало. Спробуємо зараз руками. Тут вибираємо N. Так, ага. Тобто наша команда відпрацювала коректно. Тобто new, ми створили partition, partition, вибираємо один, і тут write записали. Окей, далі перейдемо M K F S. Тобто команда відпрацювала, хоча там одну вона і не знала, то це нічого страшного немає. Далі M K F S. Тут Yes вибираємо.
Так, окей. І хочемо під'єднати її до файлової системи. Окей, давайте. Окей. Ми ініціалізували диск, під'єднали його. І можна подивитися по цьому процесу. Так, тепер хочемо встановити ми якесь програмне забезпечення. Спочатку нам пропонується оновити наші пакети. Тут, в принципі, apt-get зараз в спрощеному варіанті воно виглядає як просто apt, тому можна написати як sudo apt update. Далі Apache, це буде видно якийсь сервер для того, щоб роздавати наш статичний сайт. І, напевно, ми зможемо пізніше подивитися якусь сторінку в інтернеті. Непогана задумка. Після чого нам пропонується статус перевірити, тобто чи наша джоба запустилася. Перевіряємо. Бачимо статус running, тобто все окей. І нам пропонується з допомогою публічної I P-адреси, ми можемо зайти і подивитися, що наш сайт, він дійсно доступний. Тобто зараз зайдемо. Так, сайт не захищений. Тут просто не встановлені S S L сертифікати. Так. Окей, зараз ми їх пройдемо. Так. Того, що ми не відкрили ж порт. Точно, не відкрили вісімдесятий порт для того, щоб взаємодіяти. А, так. Так. Тому ми зараз його додамо. А, це додати в, а, в порт відкрити нам потрібно. Зараз подивимося, що нам пропонують з H T T P. То, в принципі, давайте тут ми I P-адрес виберемо. Діапазон тут вибирається. Так, тут може бути будь-яка вхідний порт. I P-адреса. Так. Ні, це просто може бути будь-яка, окей. H T T P.
Priority, тобто правила вони ж йдуть зверху вниз по дозволам. Так, дозволити. Так, і name. Тут я введу hello, Данило Галайка. Порт. Ну, порт, не знаю, нехай так буде. І напишу трафік. Так, окей. Нехай так буде. Додаємо. І зараз буде у нас магія. Наш сайт, ми як тільки зайдемо, він запрацює. Створення правила. Почекаємо. Створено. Перезавантажимо. А, тут, до речі, якщо дивитися, то а, там звичайний дефолтний а, фаєрвол, він вимкнений. Так, тут триста десять, ось мій порт вимкнений. Зараз подивимося. Так. Якщо у нас все добре, то має завантажити сторінка. Так, порт. Значить, все добре. Правило оновилося, ми отримали доступ до застосунку. Так, нам ще розказують за те, що S S H порт все-таки відкривати на світ недобре, тому те, що я зробив тут і змінив source на свій I P-шник, це дуже добре. Так, summary. Так, так, тут повинно бути false. А, вихідні дозволені, а вхідні не можна. І приватний ключ та passphrase. Так, так, тепер ми закінчили. Закінчили цей топік. Це по модуль по створенню лінуксової віртуальної машини в Ажурі. Думаю, було цікаво. Зараз ми навіть перейдемо, подивимося.
Так, вона виконана. За якихось двадцять хвилин ми встигли е, зробити цей модуль. І ми отримали результат, також вивчили, як працювати з S S H ключами, налаштували, відкрили порт для нашого веб-серверу, отримали доступ, скачали пакет Apache, веб-сервер, подивилися, що він працює, роздає сторінку статичну, що дуже добре. На цьому все. І наступного разу ми вже будемо дивитися на manage, на управління віртуальними машинами за допомогою Azure C L I. Тобто нам не потрібно буде ходити кожен раз і клацати по кнопках. Ми один раз запишемо команду, запустимо її, і у нас буде все готово. На цьому все. Дякую за увагу.